Діти, ви приготували листівки для таємного друга, так? Різдвяні, новорічні, гарні, яскраві, з матусями. Таку красу створили. Зараз ми їх розіграємо. Із чарівної скриньки з торбинки ми будемо діставати кульку. Цифра на кульці відповідає цифрі на листівці. Зрозуміли? Ану, які ви бачите цифри на листівочках? Ану, назвіть їх мені.
Два, шість, вісім, дев'ять,
Ну, то не дев'ять, а що? Сім. Де ти показала? Так, ще яку цифру?
дев'ять,
Оце яка цифра? Яка цифра?
п'ять, п'ять, сім, сім, дев'ять, вісім, вісім,
П'ять. А це? Ні. Ві? Ві? Так. А це?
дев'ять, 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 один, один, десять, десять, три, три,
Дев'ять, так. А це? А ось ця цифра? Так. А ось ця? Молодці. А ось ця?
два, два, чотири, чотири,
А ось ця? Так. Всі цифри знаєте, розберетеся. Так, починаємо. Ми зараз розіграємо, а потім інші. Занурюєш ручку в чарівний мішочок, шукай кульку, витягуй. Яка цифра?
п'ять.
П'ять. Шукаємо. Де в нас листівка з номером п'ять? Так, ось листівка з номером п'ять. Показуємо так її, яка вона красива. Розгорне, розгорнемо. Давай. Ось така листівка під номером п'ять.
Нічого.
Тебе вітає Злата з новорічними святами і твою родину. Тримай. Так. Тепер,
Теперь я, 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 я.
тепер у нас Арінка. Арінка, занурює, тільки шукаю так. В мішку, шукай, шукай цифру. Яка цифра? Крапочка, я вам казала, крапочка. Аріна виграла свою відкритку. Ти виграла свою відкритку. Клас, вообще. Так, дивимося, тут цифра. Тримай. І ось тут цифра дев'ять, так? Все по-чесному. Ось таку красу Аріна зробила з мамою і виграла ось таку красу сама собі. Бачите? Ну, це все по-чесному. Так, тримай відкритку свою.
Я. А теперь я.
Так, тепер Машуля. Давай, занурюй, шукай кульку. М-м-м. Яка цифра? Яка цифра? Ві?
Вісім.
Ану, шукай. Так, це в нас таку листівочку зробила Богдана.
Маша.
Да, Богдана, твоя листівочка.
Пять, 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 пять.
Дуже гарна, яскрава. Диви, ось так поставиш, і вона на них качається.
Я смотри.
І тут написано, диви, малюночок, все написано з Новим роком. Дуже гарно.
Це мама. Це мама написала, я не вмію.
Обережно, обережно, не впадай.
А теперь еще раз.
Ні, один раз лише. Так, Костік, іди сюди, Костік тепер шукає листівку. Іди сюди, Костік, іди сюди. Занурюй ручку. Занурюємо ручку.
Яка цифра?
Четыре.
Чотири. Шукай листівку.
Мамка, мне какая моя?
Де Костік листівка під номером чотири?
Вот! Какая моя?
Так, ось така листівка.
Ма, какая моя?
Це зробив Матвій тобі таку листівку.
А, это моя.
Гарну листівку.
А что, а что ты свою не выбрала?
Тримай. Це твоя листівка, ти її виграв. Номер один. Де цифра один? Шукаємо. Де цифра один? Яка тобі відкритка досталася? Ну, Матвій, шукай, де цифра один на відкритці? Давай.
Э,
Давай, відкритка. Це від таємного друга тобі. Ось ця відкритка.
я два.
Бачиш?
Бачу.
Так, тримай. Все, перший номер ми вже розіграли. Листівки ми з вами виграли, так? А інші листівки розіграє вже Дар'я Сергіївна з дітками, так? Добре? Добре, молодці.